У межах проєкту «Листівка другу» маленькі кременчужани отримали особливий подарунок – листи від своїх нових друзів із німецького міста побратима Тюбінгена. Ці послання стали відповіддю на раніше надіслані німецьким дітям понад 30 листівок малюнків, створених у студії декоративно-прикладного мистецтва «Майстерня чудес», що діє при міському палаці культури. До слова, це вже не перший мистецький обмін між двома містами. Минулого разу учасниками були досвідчені дорослі художники. Цього ж разу ініціатива зросла до дитячого рівня, і саме в цьому її особливість. Адже щирість дитячих малюнків і слів здатна говорити мовою, яку розуміє кожне серце.
Німці розчулилися цим моментом, що не тільки дорослі, а й діти беруть участь у їхньому проєкту. І вони знайшли клас звичайної школи німецької, але чим незвичайно, тим, що в тому класі є так само біженці, діти, які так само прожили десь долю наших дітей.
Наші діти малювали найбільше це символи України, ось таке серце України. Все про Україну, тому що ми тут живемо, ми тут переживаємо кожен мить. Цей проєкт дуже цікавий, і ми будемо далі. Далі будемо так малювати листівки, передавати частичку нашого сонечка до них.
Для дітей це можливість не тільки проявити себе творчо, а й відчути підтримку і дружбу, що перетинають кордони, розвивають справжню солідарність між народами.
Я кажу, це та мала дипломатія, яка потім виросте у велику дипломатію між нашими двома країнами, між в нашому Європейському Союзі, в якому нам обов'язково бути, і нашим дітям. І хто знає, ким будуть наші діти, які стоять поруч з нами, великими художниками або, можливо, великими дипломатами.
Іноді для порозуміння не потрібні гучні слова чи офіційні звернення. Достатньо кількох щирих речень і теплого малюнка, і між містами, країнами, а головне серцями з'являється міст, міст дружби. Тож дякуємо нашим німецьким друзям за ініціативу, підтримку і відкриті серця, за те, що навіть у непрості часи залишаєтесь поруч, простягаєте руку дружби та навчаєте дітей бути чуйними, уважними і небайдужими. Саме з таких кроків і починається велика європейська родина. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.